Слава Богу, брати і сестри! То я і дивлюся, якщо нас разом із дітьми і всі, то ще й немало. Основна, в основному молоде покоління, а молоде покоління – це будучність. Тобто надія є. Хай Бог буде прославлений за все. І так як ми сьогодні чули, що ми маємо подвійне свято. тридцять років, як було відкриття молитовного будинку і День подяки. І Бог по великій милості дозволив нам бути присутніми на цьому святі. Давайте ще скажемо: слава Богу! І йому одному. Бо тільки Він, каже, має намір на добро. І Він мав за нас. І Він дозволив нам мати сьогоднішній день. Коротенько прочитаю, перш за все, Слово Боже. <clears throat> По першій частині, можна сказати, нашого свята. І деякі цифри зміню, але ви зрозумієте. Це повторення закону, восьмий розділ із першого по одинадцятий вірш. Старанно виконуйте всі заповіді, які я сьогодні вам заповідаю, аби ви жили і намножувались, та увійшли і заволоділи краєм, про який Господь присягнувся вашим батькам. Пам'ятай весь шлях, яким Господь твій Бог провадив тебе по пустелі протягом цих тридцяти років, щоб тебе упокорити, випробувати тебе і виявити, що у твоєму серці, що ти будеш дотримуватися його заповідей чи ні. Він упокорював тебе і морив тебе голодом, але також годував тебе манною, якою не знав ти і не знали твої батьки, аби ти зрозумів, що не лише хлібом живе людина, але й всім тим, що виходить з Господніх уст, людина живе.
Твій одяг на тобі не зношувався, а твої ноги не набрякали всі ці сорок років. Усвідом це своїм серцем, що як людина виховує свою дитину, так Господь твій Бог виховує тебе. І дотримуйся заповідей Господа свого Бога, ходи Його дорогами і шануй Його. Адже Господь твій Бог провадить тебе в чудову землю, в край водних потоків, де джерела та підземні води б'ють ключем у долинах і на горах. Це земля пшениці та ячменю, виноградників, смоківниць і гранатових дерев, земля оливкових дерев, олії та меду, земля, на якій ти без обмежень їстимеш хліб, і де нічого тобі не бракуватиме. Це земля залізних родовищ, з гір якої ти видобуватимеш мідь. Ти будеш їсти досхочу і благословлятимеш Господа, свого Бога, за ту прекрасну землю, яку Він дав тобі. Тож стережися, аби ти не забув Господа, свого Бога, занедбаючи Його заповіді, Його закони та Його постанови, які я тобі сьогодні заповідаю. Ну, думаю, ви вловили, що тут написано сорок років, але я прочитав, що тридцять років. Тому що у нас ця подія сьогодні пов'язана із тридцятьма роками. Ну, наперед скажу, що в нас були більш такі плани зробити ще із братами, з братом Льонем, з американцями, з ми, з нашою братською радою. Ми говорили, що навесні чи десь в травні ми повинні були зробити, дати такий клич на всю землю, щоб і приїхали, і з'їхалися всі рафалівчани. І мати таке служіння, прочитати <clears throat> всю історію. Ну, але ж не вийшло. Ви знаєте, по якій причині. І я сьогодні з братом Льонем говорив, то каже, не падаймо духом, переносимо на якийсь другий рік, як закінчиться війна в нашій країні, щоб нам всім зібратися. Тому, тому в мене тут є коротенька <clears throat> така, можна, історія, за тридцять років. За тридцять років. Не за всю історію Рафалівської церкви, тому що вона ще й конкретно не написана. Є брат в церкві, який в нас займається, щоб всю, всю історію знати. А я деякі дати скажу за ці тридцять років. Коли ми построїли молитовного дома, почали ми його в дев'яностому строїти в квітні місяці, а дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року було відкриття, посвята, як ми говоримо, молитовного будинку. тридцять років. Хто пам'ятає цей день, ну, я думаю, вже небагато хто був присутній, тридцять років на цьому служінні. Небагато. Але як вони мелькнули, як вони пролетіли, тридцять років. тридцять років ми вже з вами після відкриття Бог дозволив нам збиратися, мати служіння, трудитися, все виконувати. Того часу <clears throat> був пресвітером Мурза Петро Мосійович. Будь ласка, не перебивайте. Мурза Петро Мосійович. Він був пресвітером в Рафалівській церкві вісім років, по дев'яносто сьомий рік. Він був вісім років. Диякони були тоді, це Козодой Трохим, якого, мабуть, також мало хто пам'ятає, Чугай Леонід і Килюх Федір, який сьогодні є з нами. Який він є сьогодні з нами. Оце були <clears throat> того часу перші диякони, перший, ну не перший, а на той час <clears throat> відкриття пресвітер. Далі, слідуючим, уже до відкриття, мабуть, чи, чи десь в дев'яносто першому вибрали дияконом брата Володю Дацького. Він доповнив число служителів.
<clears throat> Потім вибрали три диякони за раз: Бабчаніка Степана, Савочка Василь і Келюшик Степан. Потім за, через деякий час вибрали Пашка Євгенія, який також є з нами. Слідуючий був диякон Каганець Олександр. Далі трьох вибирали: Бойненко Віктор, Калюта Міша і Пашко Петро. І останнім дияконом, який ми вибирали за цих тридцять років, то Кречик Віталік. Оце, оце таке, ну, така якась послідовність для нас всіх, як ми чули сьогодні, що пам'ятай. Декілька разів в цих прочитаних словах було слово «пам'ятай». А пам'ятати буде людина тоді, коли вона чує, коли вона знає, коли вона не забуде. А це, щоб не забуло, то це треба наголошувати, це треба говорити. Далі в дев'яносто сьомому році був вибраний на пресвітерське служіння Чугай Леонід, який був пресвітером в нашій церкві чотири роки. Ну а далі в дві тисячі першому році, у березні місяці, кого вибрали? Вибрали, і, оказується, вже двадцять перший рік. Кажеться, що ж нас вибирали? А вже в цьому служінні двадцять перший рік. І тут, як написано, всю цю дорогу нашого життя вів Господь. І ми ніщо другого не скажемо, як тільки так і амінь, що вів церкву в Рафалівці, церкву Ісуса Христа Господь, слава Йому. Кажуть, історія повторяється.
Можна сказати, вже скільки я пам'ятаю, в Рафалівській церкві десь із вісімдесят п'ятого року почалася церква так, ну, збудовуватися, рости. Даже брат Льоня мені казав, сьогодні каже, що були, був рік, що двадцять шість членів хрещення прийняли. Був прекрасний, хто пам'ятає, прекрасний хор в Рафалівці. Ну, от одне, у нас завжди була, не було у нас регента, можна сказати, в Рафалівці. Такі назначалися. І тому, коли той хор саме був в Рафалівці, це були в нас, приїжджали регента, це Галина Іванівна із Вараша і
Вона ще жива?
жива, да? Ще ж вона? Жива Аня? О. І коханець Михайло. Вони приїжджали, вони так відповідально трудилися в Рафалівській церкві. І хор того часу був на, на прекрасному рівні. На прекрасному рівні. Я знаю, ще наймали регентів, ну вже там щось не так було. І Вася Савочка е, якось був щось трошки. Ну, але ж отак з регентами в нас, ну, чомусь не везло. Можна сказати, аж, аж до того часу, як появилася Яна Ляшик, де почався регент в нашій церкві, де ми діждалися. Потім ми вже знаємо, в нас стало три регенти. Ми збагатіли. Це Діана, це Аліна і Яна. Нас, нас було три регенти. У нас було чотири хори. Але тако десь в дев'яностих і вже після двохтисячного року імміграція, можна сказати, розкидала і дуже розкидала Рафалівську церкву, і хора, і все. Але ж помаленьку, помаленьку ми молилися, ми просили Бога. І я знаю, як тільки став на це служіння у дві тисячі першому році, нас всього хрещення тоді було чотири людини.
Я, я дуже так по-людському скажу, я дуже так щось мечтав, як по-українськи, мріяв, мріяв, щоб, щоб була церква, щоб виросла церква. Тому що імміграція забрала. Кого ти? Виключте кого. Там, там ще забрали табличку. Заходячи в молитовний будинок, повиключайте телефон. Ну і, і ось так воно, думаю, щоб хоч десь церква виросла, щоб вона могла десь туди такого до триста членів, щоб чи буде, чи не буде, як воно. Але імміграція робила свою роботу і забирала наших членів, хористів, ну, як завжди, всі молодь <coughs> повиїжджала. Але помаленьку, помаленьку, і Бог був з нами. Бог благословляв нас. І вже до дві тисячі двадцять другого року нас було чотири хори. Чотири хори. Три регенти. І я навіть такому радів, що часом регенти між собою щось не доходили, з якоїсь злагоди, це, це моє хористи в цьому служінні, я участвую, а ті я хочемо. І казали, що це треба, ну, щось, щось якось мирити. Якось я їх і збирав, ну я радів, я радів тому. Регенти. Будь ласка, ви, вийдіть, виключіть телефона і, і сюди знову прийдете. Це ж не, це ж не, не буде отак постійно буде повторюватись.
А нащо брати їх у молитву будинок? Дітям.
І це я, я цьому радів, ось цих хорів, ось цих регентів. У нас було вісім класів недільної школи. Я вже не пам'ятаю, Наташа, може ти сказати, скільки було саме більше учнів? сто сорок учнів цих було класах, одних учнів, не вважаючи всю молодь. Було шістнадцять вчителів в недільній школі. Було сім рукопокладених дияконів.
І я часом так низьком в глибині душі радів тому. І може десь так, як Іов, коли мав благословення, каже, я думав, що завжди так буде. Так Іов говорить. Каже, я думав, що завжди так буде. Більш двісті п'ятдесят членів було. Але це було до двадцять четвертого лютого. Ми знаємо, що сталося. Війна. А війна рушить. І вона зробила свою роботу не тільки в державі, а й в церквах. Я бачив, як всі ми бачили, як виїжджали і регент, і хорист, і диякона. Ставало менше, менше і менше. І в одному псалмі Давид каже, чого сумуєш, душа моя? Чого униваєш? Я думаю, ми всі сумували, хоча благословляли і благословляємо. Їхали, виїжджали, їдуть. Але воно, я думаю, зрозумів той, цей тоді псалом, <clears throat> що Давид, він розумом хотів не сумувати, але не міг. Його душа скорбила, він бачив якісь обставини, від чого його душа скорбила. Я також сумував і, мабуть, вже сильно сумував, хоч, може, не показував відео. Але до певного часу зрозумів, що жити то ж треба, хто остається. Жити треба. Як же буде? Як Бог поведе, що Бог буде робити, як воно буде виконуватись. І по сьогоднішній день, хоч ми сьогодні із двох хорів, але ж почти всі місця зайняті. І зал повний.
Бог береже свою церкву. Ми раби нічого не значущі. Бог, Його велич, Його сила, могутність – це не людина, це моє переживання. Ну тому що, тому що бачив, робиться в церкві, що те, що, що біль, що воно не дає радості. Розумом щось, може, одне розумів, а, а внутрі то смуток, так як от сьогодні вранці, воно не, не, нічого не зробиш. Взяв да й прочитав, що Запоріжжя розбили за ніч. Навіть й центр. А я там почти в центрі рік жив. І розумом одне розумію, а воно все одно хвилювання. Такий прекрасний центр, такий город прекрасний. За одну ніч, два часа ночі почали бити. Це війна. Це розруха. І, і хвилювання. І, і тому Давид каже, чого? Розумом каже, чого? Ну, а душа є душа. Ну, <clears throat> тому сьогодні знову, так я говорив, як колись імміграція, вона робила своє. Як сьогодні війна, вона робить своє. І що ж нам з вами сьогодні робити, брати і сестри? В нас же ж не тільки, можна сказати, ювілей тридцять років відкриття молитовного будинку. В нас же ще ж і День подяки. В нас же ще і День подяки. Вірш є, ми його не раз чули. Господі, добре, коли все добре, дякувати Тебе. Але найвірнішу відповідь то дає Слово Господнє. І я на другу частину вже нашого служіння прочитаю знакоме місце і знакомий вірш. Це перше до Солунян, п'ятий розділ, вісімнадцятий вірш. За все дякуйте, бо це Божа воля в Ісусі Христі щодо вас. Брати і сестри, дякувати Бога.
Дякувати Бога за все. Розум наш часом, може, він не може все це війти. Як так, Господі? А Слово Господнє, Господнє говорить, каже, за все дякуйте, бо така воля Божа в Ісусі Христі щодо вас, щодо нас. І ми знаємо, як розпочалася ця війна. Було переживань багато. Буде те, буде те, буде те, що буде. Говорили за три дні, потім місяці, все, але ми вже зараз бачимо, скільки місяців воно продовжується. І ми з вами не голодні. Ми з вами маємо одежу. Чому? Тому що є псалом, співаємо «Очі святиї, повні добра». Тому, брати і сестри, що над нами очі святиї, повні добра. І сьогодні ми чуємо таку фразу від старших людей, які прожили, може, якийсь певний відрізок часу, каже, ще такого не було, як в цьому році. Щоб стільки вродило, що стільки земля принесла плоду, ще такого ніколи, не пам'ятаю, не було. Чому? Бо очі святі повні добра. Над нами. Над нами. І вже ми навіть якось по-людськи чуть переживали, грибів не буде вже, напевно, бо вже йдуть, вже ж жовтень місяць не буде. Нате вам зараз, аби хотів, йди збирай грибів. Вчора їхав із Луцька, по трасі дивився, яке вже багатство люди на, на трасах стоять, продають цих грибів. Одних білих грибів. Повні добра. А скільки тих милості є в тих, від тих очей для нас всіх. І за все треба, це треба зрозуміти, це треба бачити, щоб дякувати. Щоб не тільки центрувати увагу те, що, що ми чуємо, що де ми бачимо, що розруха, що те все. А бачити, за що дякувати. Сьогодні в тому церковному, церковному ролику, де Олег виставив, за що дякувати. Даже було б, його не можна там показати, точно, не можна. От було б прекрасно, щоб ми там чотири хвилини, щоб ми продивилися того ролика. І там одна така цитата. Каже, в черевиках попав в воду, намочив їх, це все, і якесь таке неустройство, ну як так, в черевиках воду, мокрі, це все, за, за що дякувати? І там каже автор, а за те, що маєш черевики.
А за те, що можеш ходити. Як можна, можна ропот, правда, побачити? Ой, намочив черевики, може ще й нові, в калюжі і так далі. А можна побачити, а я ще ж, я маю ноги, я можу ходити. Я на ногах маю черевики. Ми часом цих нюансів так, так не замічаємо, брати і сестри. Не замічаємо і не можемо, не можемо побачити, за що дякувати. А Слово Господнє говорить, каже, за все, за все дякуйте. Знайди причину, бо так каже воля Господня. Не ропщи. Я і ти людина недосконала, ми багато що не розуміємо. Ми часом по погляду наших очей можемо характеризовувати все. Но є очі святі, які бачать дальше, які бачать більше, які можуть все. І ті очі повеліли для нас. За все дякуйте. За все дякуйте. Ми зараз з вами будемо мати молитву. Ми ще сьогодні будемо мати молитву. Але зараз ми будемо мати також молитву. Подякуємо. Подякуємо Богові, що ми є сьогодні в домі молитви. Що за тридцять років, коли Бог дарував нам цей прекрасний будинок, ми сьогодні є тут. За всі ті Його благословіння, що ті очі завжди супроводжували нас, церкву свою. Це треба дякувати. Це треба дякувати. Попросити знову ж благословіння на дальшу дорогу. Даже на сьогоднішній день, на це служіння, щоб воно було благословенно. Хай Дух Святий допоможе нам в цьому. Схиляємо коліна, молимося.